Освіта в Америці не міф, а реальність. Про це в Прикарпатському національному університеті запевняли посол та науковці із США. Вони провели ярмарок освіти, а ще запрошували на навчання за океан. Зокрема, надзвичайний і повноважний посол США в Україні Джон Тефт навіть цитував Великого Кобзаря.
Навчайтесь і свого не цурайтесь. Thank you, Governor.
Вільям Бліц родом зі штату Огайо місцевим студентам пропонує стажування у своєму вузі і в сусідньому штаті Орегоні. Каже, освіта за кордоном має безліч переваг.
William Blitz.
На мою думку, навчання за кордоном має суцільні плюси.
Nickname is Bill. I'm from the state of Oregon, USA.
Це враження від знайомства з новою культурою. Також можна порівняти способи життя різних народів.
I'm here in Kosiv with the U.S.
А головне – це знання, які обов'язково стануть вам у нагоді.
Peace Corps. As a matter of fact, the ambassador from U.S.
Американці пропонують різні короткотермінові і довготривалі освітні програми як для студентів молодших курсів, так і майбутніх випускників і навіть вже дипломованих науковців. Тож пропозиція здобути нові знання за кордоном зацікавила івано-франківське студентство.
Я б хотіла, напевно, повчитися, повернутися, тому що набратися того досвіду і щось впроваджувати в нас. Тому що все-таки розвивати треба свою країну, а не допомагати розвиватися іншим.
Очільники Прикарпатського національного університету додають, з американськими освітянами співпрацюють вже не один рік. Нині ректорат вишу готує до укладання угоди про науково-освітнє співробітництво одразу з чотирма вищими школами США.
Наші студенти, викладачі їздять по програмі Фулбрайта. І безумовно, що програма Фулбрайта дозволяє не тільки нашим викладачам і студентам стажувати в Сполучених Штатах Америки, але й їхнім професорам читати лекції у нашому університеті.
Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.